Друзі, вирішив трошки полазити по Маріані. Тобто це курортне місто, яке називається Маріанські Лазні. Щойно покуштував три різні мінеральні водички. Цікавий смак. Трошки з собою взяв. Така галерея, тут кафушечки. Добре, що тут є тролейбуси, бо пішки 2,5 кілометри йти від вокзалу. І тепер я під'їхав тролейбусом і тепер подивлюсь, що воно таке є. Щось подібне до знаменитих Карлові Вари, але трошки менший і, мабуть, менш розкручений. Будемо дивитися далі, далі буде. Курорт Маріанські Лазні. Курортна зона. Там колонада, де я покуштував три види мінеральної водички. З собою пляшечку взяв. Іду далі, щось цікаве побачу, зніму. А ні, там ще бачу колонада. Далі буде.